Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, я був знімав відео проблема двигунів М57 БМВ. Дуже гарні двигуни, але в них є одна проблема – клапан вентиляції картерних газів. Я вже знімав відео, що в мене стоїть клапан Febi, з вихлопної періодично пролітає синій димок. Я встановлював сюди, він стояв з така конструкція пластикова, називається циклончик. Він стояв з циклончиком, я поставив туди тряпчаний фільтр. Стало краще, але з вихлопної не переставало летіти. Періодично нема і вилітало. Зараз я буду встановлювати оригінальний клапан ВКГ фірми БМВ. Чому? Тому що на форумах часто можна зустріти такі слова, що основний, головний мінус марки БМВ, вона любить оригінальні запчастини майже в усьому. Дуже рідко які замінники ходять. Допустимо, ви вже бачили, можливо, відео, як я міняв насосик оприскувача лобового скла, поставив марку Febi, в коробці був марка Свак, в коробці було Febi, воно працює, все чудово, тобто це можна замінювати. А от якісь такі, допустимо, речі пишуть, як термостат основний, має бути тільки оригінальний, термостат ЄГР має бути тільки оригінальний, клапан вентиляції має бути тільки оригінальний. У нас стоїть Febi, ставимо оригінальний і перевіряємо, чи воно насправді працює, чи не працює. Ось оригінал, до речі, подивимося, хто виробник, хто виробляє до оригінала ці клапана. І подивимося, чи реально це проблема в цьому клапані, так? Чи реально Febi не ходить, ходить оригінал. І чи пройде зараз ця проблема? Тобто це такий тест. Отже, я купив цей новий клапан. Зараз ми його робимо розпаковочку, встановлюємо. І потім я вам покажу, чи справді оці речі, що БМВ потребує тільки оригінальних запчастин і працює воно нормально тільки на оригінальних запчастинах, чи справді це правда, чи це фейк, можливо, допустимо, в моїй ситуації. Так, може тут форсунки не зовсім адекватно працюють, може тут з турбіною є нюанс, але полягає проблема ще в тому, я купив цей автомобіль, так, і в сервісній історії 2 роки тому турбіна була регенерована. По форсуночках я їх не перевіряв, просто машина заводиться чудово, їде чудово, прийомистість гарна, тобто дав газу, вона пішла, є міць. І зимою, коли було мінус 15, машина заводиться просто чирк, і вона вже завелася, вже працює. Тобто, на мій такий хлопський розум, якби там щось було з форсунками не так, вона би погано працювала, десь я би це чув. На даний момент я цього не чую. Так, розпаковуємо. Отже, наш, дивіться, ось Ось така коробочка. Ось, кому цікаво. Номер, дивимося, BMW Group. Я його вже розпаковував, дивився, що йде в комплекті. Мені цікаво було, як прийшло. Ось, це саме те, що я казав. Дивіться, наш циклонік іде навіть в комплекті. Іде ось такий циклон. Як він, куди він встановлюється, зараз я вам покажу. Так. Ставимо наш циклон новий. Далі, що у нас тут? У нас тут прокладочка нова, обов'язково має бути. І у нас тут сам клапан вентиляції картерних газів. Ось він так цікаво запакований. Звертаємо увагу, він іде в комплекті з гвинтами. Тобто звертайте увагу на комплектацію. Номер ще раз вам покажу, хто не подивився. Ось номер саме заводський, так. Дивимося, шукаємо, що у нас тут такі надписи є. Так. Ось номер. Видно його, так. Далі, що у нас є? Ось якась помітка, непонятно що, така частково стерта, затерта. Ага. Є в нас. О, ось. Дивіться. Бачимо значок BMW. Так, ось значок BMW. Ось номер запчастини теж. Ось дивіться, інші позначення. Кому цікаво. Значок, якщо я не помиляюсь, ось фірми Bosch. Якщо я не помиляюсь, дуже подібний. Якщо це правда, то оригінальні одми робить фірма Bosch. Я перевірю в інтернеті. Так, відкладаємо ці всі нові запчастини в сторону, нам потрібно здійснити розбірку. Дивіться, ось новий клапан і новий циклонік. Зверніть увагу, бачите чи не бачите, тут стоїть кілечко резинове. Якщо воно може у вас відсутнє, можливо, брак, загубило ще щось. Не забуваємо, тут обов'язково має бути кілечко. Циклончик встановлюється ось так сюди. Все. Встановлюємо наш клапан на його місце. Так, дивіться, перша різниця. По-перше, прокладочки я купляв нові, як міняв тряпчаний фільтрик. Вони були дубові, їх засунути сюди було дуже важко. Ці стали миттєво. Вони, ну ти відчуваєш, що це гума, вона продавлюється, так? І ось дивіться, вушка для демонтажа. Тобто, дивіться, зверніть увагу, коли будете монтувати, є спеціальні прорізі для цих вушок. Бачите, там і воно там. Тобто це вушко витягувати дуже гарно ці прокладочки в зворотньому напрямку. Так от, оці вушка до самої прокладочки, вони приєднані посередині. А на прокладках Febi вони приєднані або згори прокладки, або донизу прокладки. Тобто, фактично, воно зроблено так, що коли ви клапан будете монтувати, в те вушко буде впиратись в тому місці і може пускати, підпускати мастило. Тобто тут інша конструкція прокладок на оригінальних навіть резинках. Ну і не забудьте, я ж кажу, що там є, бачите, прорізі, ось там його видно, що воно стало в прорізі, там теж стає в пазик. Тобто, правильно монтуйте їх. Дивіться, ми клапан поміняли, зібрали все в зворотньому напрямку.
Зараз, я не знаю, чи воно за камера зафіксує, чи не зафіксує. Однозначно ще з вихлопної системи буде щось летіти, тому що з попереднім клапаном воно все нагнало в двигуні, тобто воно в впускній системі, потрібно, щоб його до кінця прогнало. Подивимося, подивимося. Я вам скажу. Мені здається, раніше вихлоп воняв маслом. Зараз просто вітер збоку. Навіть зараз вже не так чую. Ну, коротше кажучи, а ну погазуй трошки. Не знаю, нічого поки місць не бачу. Дивіться, в чому полягає проблема ось цих вживаних, не вживаних, а дешевих замінників клапана вентиляції. Не в оцих фільтриках. Сюди теж можна поставити циклоник, це все. Проблема полягає в ось цій мембрані. Вона не тої жорсткості, якої повинна бути. Розумієте? Відповідно, вона не регулює той тиск в системі, який має бути. Від цього всі проблеми. Мабуть. Так кажуть, так кажуть. Я от перевірю на своєму досвіді, покажу вам і розкажу, як це все виглядає. Наразі просто цей дим, до речі, найкраще видно вночі, десь ви під'їхали, стовп, фонар горить, ви під тим фонарем стоїте на холостих обертах. Найкраще тоді видно, чи летить з вихлопної щось чи ні. Або вдень. Коли ось це Febi стояв взагалі без цього фільтрика, воно летіло навіть вдень, було видно. Поставив фільтрик, вдень не було видно, вночі було видно. Зараз ось новий фільтр стоїть. Я не бачу, наразі не бачу. Треба проїхати якусь кількість кілометрів і перевірити це все вночі під світлом, чи звідси щось вилітає, чи ні. Дивіться, ми вже зробили заміну нашого клапана, так? Для того, щоб зрозуміти, працює він чи не працює, потрібно проїхати деяку кількість кілометрів, щоб впуск в автомобілі вичистився, так? Тобто те, що пропускав старий клапан Febi, те, що воно повинно вилетіти все в вихлопну систему, тобто це там проїхати якусь кількість кілометрів. І аж потім вже стане зрозуміло. Далі туди щось потрапляє, потрапляє мастило в впуск чи не потрапляє мастило в впуск. Якщо що потрапляє і навіть оригінальний наш клапан не справляється, значить проблема або не в клапані, а там в форсунках, в турбіні. Або якщо все пропаде, то якраз таки це і є, що Основна проблема по димінню — це ось цей клапан ВКГ. Дивіться, є люди, які ставлять так називаємо ойл-танки. Викидають цей клапан, ставлять туди перехідник спеціальний, виводять трубку, під капотом стоїть спеціальний бачок, і ті гази ці всі з двигуна йдуть через той бачок, і мастило там осідає. Але мінус цієї всієї системи, що її потрібно постійно обслуговувати. Там постійно збирається масло і дуже суттєво, і його постійно треба той бачок знімати, вливати і ставити з поворотом. А коли зима, ви забули, воно перемерзло, і у вас може стати начати давити з усіх щелей це масло. Відповідно, будемо пробувати все-таки вирішити цю проблему так, як це придумали інженери БМВ. Дякую за увагу. Кого цікавить, як це все закінчиться, слідкуйте за коментарями під відео, я там буду писати, що дало результат, не дало результат. Дякую за увагу.